Добрий вечір, шановне панство. Ось і закінчилася епопея, моя боротьба з трьома самця, трьома нутріями. Маємо ось таку миску е, жиру. Правда, жир ще із м'ясом різав, жиру дуже багато було. В принципі, дивіться, миска ось така велика м'яса. Е, десь я колись як важив, скільки м'яса є. Тут кості. Кості такі, то супові набори будуть такі е, з м'ясом. Ідеально не бавлюся, часу нема. З грубшого відрізаю, остальне на суп. Ну і жиру. Жиру досить багато. От. <clears throat> І, наприклад, якщо є трьохкілограмова нутрія, то ми отримаємо, якщо обрізати, то отримуємо два кілограма м'яса чистого і отримуємо біля кілограма такого обрізаного е, супових наборів, кісток. Такі пропорції. Так, щоб ви, хто цікавиться тим, скільки м'яса, які пропорції. Ну, а і жиру. Жиру теж ще є достатньо. Е, То жир від того, хто як годує. Звичайно, як годувати нутрій е, менш калорійним кормом, жиру буде менше. Якщо нутрій проводити забій при вазі чотири кілограми, звичайно, жиру буде небагато. Ну, а як нутрія самка важила десять кілограмів, то там, відповідно, і багато було жиру.